Тепер починаємо працювати кольором. Колір буде чорно-білий. Це трошки поліпшує задачу. Пропоную, ви можете самостійно обирати, з чого починати, але мені хочеться цього разу почати з поступового зображення, а тому зараз почнемо з очей. Не поспішайте, берете найменший пензлик, який у вас є. Починаємо малювати білу частину ока. Нагадую, що вона не зовсім біла, а все ж таки сіра. Зараз спробую ще збільшити. Ось. Завжди найсвітліша частина біля радужки, потім іде трошки темніше до кутів і верхня частина. Так само темніше іде у нього ліва частина ока, ось ми її повністю більш темним зафарбовуємо. І ще трошки темніше іде знову таки кутик і верхня частина. Да. Зображення дуже маленьке, але охайно працюємо, не поспішаємо. Далі йде радужка. Вона, зверніть увагу, дуже часто малюють радужку таким же тоном в чорно-білому зображенні, як і білу частину. Але радужка йде трошки темніше навіть у світлих місцях. Тобто спочатку йде найсвітліша частина, це нижня частина, потім йде трошки темніше обводка і верхня частина. Так само ліву і праву сторону. Темніше йде верх і обводка. Радужки обводка, уточню. Так. На радужки можна зробити невеличкі прожилки темні. Можна не робити. Так, перше око майже готове. Залишилося лише намалювати зіниці. Я б їх не малювала прям зовсім чорними, темно-темно-сірим. Трошки водички, щоб пензлик був більш слухняний. Так.
Є. Залишився лише блік, можете почекати, поки висохне. Давайте почекаємо, він тоді яскравіше буде. Таким же темним можна проаналізувати тепер вже готове око і подивитися, трошки темніше у нас ось ця частина. І тінь з лівої сторони, і кутик ось цей трошки темніше йде. Також темним іде знову-таки. Тепер плавно переходимо вверх-вниз саме по цій частині. Із темного у нас оця складочка залишається. Так, із темного я от дивлюсь, високовато я йому бров намалювала. Зараз ми її опустимо трошки. Трошки незручно, тому що на кожному екрані йде різне вирішення зображення. Тобто десь він більш витягнутий, десь він більш такий, ну, витягнутий в ширину або висоту. Ось тут у нас іде тінь повністю над оком. Так, тому ось цю частину до носа зафарбовуємо. Сльозовий канал тут теж весь темний, його не видно, він зливається у нас з тінню майже трошки-трошки світліше зараз. Трошки щас темніше. Ось. Майже його не видно. Далі йде ось ця складочка, вона також у нас. Все порівнюємо, так скажемо, вона світліше за тінь, але темніше за білок ока, світліше за радужку. Ось ми її намалювали. Але дивимося, що ось тут вона світліша, а права сторона її стає темнішою. Ось. Так, ось тут по краєшку також темніше. Тобто, ну, нічого нового тут для вас немає. Просто ви поступово-поступово рухаєтеся у різні боки. Тут у нас більш світлий тон. Знову таки порівнюємо, що він зверху стає темніше, бокова частина плавно темніше.
Так, ось тут темніше і має декілька таких складочок. Тобто, дивіться, у нас пройшло 6 хвилин, я намалювала одне око. І то не до кінця, тому що буду уточнювати. Так, отут складочки є, але вони такі плавні. Ось. Так, з цим оком розібралася, залишилося лише блік. Можна його навіть не білим, а світло-сірим додати, тому що до нас ближче все ж таки права сторона. Так, отут обережненько малюємо блік. Ось наше перше око готове. Так, тепер переходимо від ока вниз. Тут у нас іде складка, яка трошки світліше за білок ока. Ось тут вона йде, повторює форму. Далі вона плавно темнішає. Так, повторює форму ока, отак. Не просто округла. Темнішає також ось тут повіка продовжується. Зверніть увагу на кількість фарб. Тобто для намалювання ока не треба там багато чогось намішувати. Ви просто одразу намішуєте той колір, який вам, давайте посуну так, щоб було видно, який вам треба. Додали темнішого, додали світлішого. Нічого тут складного немає, чорно-біле зображення набагато легше, ніж кольорове. Так, тут повіка продовжується, і ось тут вона таку невеличку морщинку дає, складочку шкіри. Ми її затонували, над нею невеличка світова частина. Ось. Порівняли, подивилися, ось ця частинка трошки темніше йде. Є. Далі йде, давайте бров намалюємо. Вона дуже цікава, тому що вона має випуклі частини, темні й світлі. Напрям мазків, зверніть увагу, під нахилом. Ось. Це не окремі волосинки, це тільки загальні тонові рішення. Рішення тону. Так, трошки темніше йде знизу.
Тут навіть не зрозуміло чітко, де саме закінчується шкіра і починаються брови. Проте ось такі ваша задача змалювати, скопіювати те, що ми маємо. Так, дивимося трошки світових місць і плавні переходи полутоном. Так, тут така одразу намічаємо складочка іде на шкірі більш темна. Я це також опущу цю брову, мабуть, високовато їх намалювала, ну нічого страшного, кольором також малюємо, не тільки олівцем. Так, ось наша брова і готова. Можна одразу, щоб трошки перейти на шкіру, зробити ось тут, додати більш світлий тон на центральній частині лоба він більш світлий, ближче до боків стає темніше тон. Зараз так, темніше. Якщо спиратися на зображення, то тут досить світлий, але я не хочу, щоб ця частина була контрастна до фону, тому її малюю трошки темніше, ніж вона на фотографії. Тепер беремо пензлик побільше, хоча ні, давайте ще трошки ось тут темніше зробимо не полутон, але невеличку тінь додамо в складочці під оком. Є. Знову таки порівнюємо ту картину, що у нас вже склалася, і одне з найтемніших місць іде отут, тінь від повіки, тому її трошки темніше. Знову таки трошки більш темного у зіницю додамо. Ну і плавний перехід, щоб це не влазило на передній план у нас ця тінь. Так, не подобається мені її форма. Ось тут ми її плавно поєднаємо З білою частиною ока, хоч вона і дуже темна. Тут плавніше перехід зробимо. Є. Перше око готове, беремо так, 12 хвилин, 13, непогано. Беремо пензлик побільше, набираємо тон шкіри. Тут вже фарби треба трошки побільше об'єм. Знову таки дивимося і порівнюємо по відношенню до білої частини ока. Так, є у нас світла частина тут, але вона все одно не світліша за ніс, тобто чисто білою її не малюємо. І вона темніша, ніж оця складочка, яка була під оком. Так, набираємо тон, поступово рухаємося вниз. Так, тут світова частина, далі вправо-вліво трошки темніше стає. І тут у нас темніше стає тон шкіри, тому що вона уходить від нас на задній план. Тут у нас темніше тон шкіри, тому що ніс у нас. Так, тут плавніше поєднання з тінню. Тут у нас носик дає темніший тон. Так, давайте так. А тут теж іде затемнення, але більш плавне. Не знаю, покаже камера чи ні, показує, що у нас тут темніша шкіра і тут темніша шкіра, ніж ось це місце. Але тут темніше, ніж тут. Ось порівнюйте просто. Так, трошки плавніше переходики зробимо. Так, цей тон темніший доводимо, зараз ще темніше трошечки. Доводимо до кінця обличчя. Так, тут не пропускаємо порожніх білих місць. Так, тут темний тон, дивимося форму, розширюється. Тут біля вус трошки світліше місце, тому що ця частина трошки виходить ближче до нас. Так, а тут темніше. Просто порівнюємо, згадуємо.
Об'єм обличчя, і він нам диктує, що до нас ближче, те світліше, що від нас далі, те темніше. Ось, все, плавний перехід зробила. Давайте вуса поки не малювати, намалюємо лоб, і на цьому на сьогодні все. Лоб, в принципі, дуже легкий. Не хочу брати більший пензлик, тому працюю з цим, а ви там самостійно дивіться. Знову таки дивимося, де найсвітліше місце. Це у нас отут центральна частина лоба. Можна одразу і праву, і ліву малювати. Так, чуб. Чуб далі знаходиться. Дуже близько я його посунула. Ось, посуну його правіше. Так, на нос поки що не доходить цей світлий тон. Там іде затемнення йде по краю з плавним переходом. Тобто пензлик той самий, але мазки більш широкі, не такі охайні можна. Ну, все в міру, звісно. Так, трошки відблискує, але, думаю, я скину фотографію, буде видно. Так, набрали загальний тон, так, тут плавніше. Трошки темніше йде ось тут над бровами тон, не такий світлий, так, з плавним переходом. Білі місця не залишаємо. Так, не зовсім мені подобається такий поспішаючий недбалий мазок. Не зовсім неохайний. Тож зараз трошки позгладжую його. Хоча зараз все одно буду додавати відтінки. Тобто, зверніть увагу, ось у нас є брови. Над ними верхня частина більш освітлена.
Тому ось тут беремо і додаємо трошки, копіюємо форму цього світла. Надбровні дуги, вони більш випуклі і трошки мають світлі місця. Далі тут затемнення воно у нас є, далі світло так, але плавніше зараз. Так. Ні, візьму пензлик побільше. Буде легше плавні переходи зробити. Сподіваюсь, він не дасть мені брудний відтінок, бо брудний пензлик, слідкуйте, щоб пензлики були чисті. Тому що так, нам тут колір не потрібен. Зараз пройдуся ще раз по великим масам, тому що ці переходи мені не сподобалися. Так. Так, тут так само плавніше. Так, світло і трошки ще тінь пройдуся. О, ось це вже достатньо плавний перехід. Є. Поки що давайте трошки-трошки перенісся, покажемо ось тут тіньові складки і трошки світла. Ну і все на сьогодні. Так, завтра наступного разу все вже будемо уточнювати. Все.